Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячі разово примноженою. І так, любі друзі, закликаю вас, заходьте в опис, я постійно там щось змінюю, щось пропоную вам. Зараз є у вас можливість пограти в гру «Трансформаційне колесо життя» по акційній ціні. Навіть якщо ви хочете пограти в наступному місяці, ви можете сплатити акційну ціну в цьому місяці і забронювати собі місце. Мова проведення окремі групи українська та російська. Окремі групи, будь ласка. Пишіть, якщо є якісь питання, всі мої контакти в описі. Тож, поїхали. Що є? Ваша сигніфікація, що буде? Плюс, о, плюс-мінус. О, мені подобається вже. Та і ладно. І на що звернути увагу? То теж варіант, теж варіант, любі друзі. Мені все подобається. Гадаю, ви будете теж в захваті. Нарешті. Нарешті, та-та-та-та, ми на своєму троні. Два трона, <laughs> три трона, да? Все для нас, все для нас. І так, ваше наразі шістка пентаклів. Ну, це вже краще, ніж п'ятірочка. А, дивіться, тут хтось отримав якусь нагороду за добро, можна сказати, яке ви зробили раніше. Ну, можливо, щось хтось просто повернув, можна так ще трактувати. Да? Тут карта каже про меценатство. Подяки людина отримує. Якась співпраця у вас з благодійністю, чимось ви таким займаєтеся або думаєте про все це. Да? Тут карта каже все ж таки про матеріальний добробут, про сердечну доброту, достаток благ, сприятливий момент задля вирішення нагального питання. Ну і взагалі буде хтось отримувати подаруночки, хтось вже їх отримає. Вітаю, любі друзі, я теж люблю подаруночки. Я рада, що комусь перепало. Королева Пентаклів, що буде? Ну, зрозуміло, да? Тут про мудру та багату жінку при владі, от, котра має вплив, щедра та інтуїтивна. Можливо, це ви, можливо, у вас буде якась співпраця з такою жінкою, будете з нею зустрічатися. В будь-якому випадку, ну, і вам, якщо це ви, то я вас вітаю, <laughs> тому що ви все ж таки при владі і на своєму троні. Або якщо ви будете з такою жінкою зустрічатися, це теж гарний знак, да? Тому що карта взагалі каже про надійність, про мудрість, про багатство. Тут достаток у всіх сферах, безпека, свобода, гарне положення в суспільстві і взагалі про доброзичливість. От про це карта і каже. Що буде допомагати? Ну, звісно, що може королеві допомагати? Дев'ять кубків їй може допомагати, да?
От, а, в даній позиції тут про щастя, тріумф, перемога, виповнення бажань, задоволення. Ну, що буде допомагати? Тотальне щастя, я б так сказала. Тому що тут і про матеріальний успіх, добробут, пересичення навіть благами. Тут можливість позбавитися будь-якої потреби. Ну, це й буде вам допомагати залишитися на вашому троні. Звісно, благодаруйте, будь ласка, за це все і так далі. Тоді ви довше будете на своєму троні. Імператор буде заважати, і він ще і перевернувся. Ну, дивіться, тут можлива розруха від впливу владної людини. Якісь неприємності, агресія, слабоволія ваше вам буде заважати затриматися на вашому троні. Розумієте, да? Тут неможливість досягнути мети, якісь ревнощі. Для чоловіків, наприклад, якщо це характеризує чоловіка, справді, котрий вам буде заважати, ну ви повинні розуміти, чому він такий злючий, тому що в нього проблеми з імпотенцією. Якщо ви чоловік це все дивитеся, то це вам так само буде заважати, тоді вам не до трона, да? Тоді вам буде важко а, себе, ну, повноцінно відчувати. Тож, будь ласочка, просто е, ця карта дуже часто випадає останнім часом, будь ласка, зверніть на це увагу, зробіть дії, котрі треба зробити. Да? Ну, не мені вам розказувати, йдіть, лікуйтеся. От, а, дивіться. Карта ще каже про відсутність внутрішньої сили для захисту себе. І в даній колоді тут королева Пентаклів, вона трошки як не сумна, я б сказала, але вона як втомлена. Так, в неї класний пентакль, в неї а, все є, в неї все чудово. Да, і тут, пані, в мене відчуття так само постійно про неї, вона теж втомлена. Да, вона кайфує від цього всього, але вона ще, вони не відійшли від того шляху, котрий вони зробили задля того, щоб сісти на свій, на свій трон, розумієте? Тож тоді зверніть увагу на відсутність отієї своєї внутрішньої сили задля захисту себе. І тоді що означає? Треба звернутися, можливо, вам до когось. Не залишайтеся наодинці, ви королева. Вам треба берегти свій трон, тому що не так легко на нього залізти. Я це розумію. От. Тож, будь ласка, не дозволяйте комусь. Звісно, інші люди, негідні люди, вони можуть відчути ваш стан, вони можуть бути навіть вашими близькими знайомими, розуміючи ваш внутрішній стан, що у вас зараз ви ще не відновилися, от, вони можуть щось, ну, намагатися щось у вас, вам наламати в вашому житті. То що треба зробити? По-перше, знайти однодумців, хто вас може захистити, по-перше, а по-друге, У вас все є. Та їдьте ви кудись відпочивати від усього оцього, розумієте? Залиште всіх для них самих. Поїдьте наповнюватися, для чого вам ваші кубки та пентаклі повні, для чого воно вам, якщо ви не вкладаєтеся в себе. Вам треба відновити свої сили, тому що вас може тоді під вплив свій взяти якась негідна людина, якщо ви будете слабкими. Зрозуміло, да? Вісім пентаклів, на що в цьому всьому звернути увагу? Дивіться, карта каже про необхідність об'єктивно оцінити масштаб своєї роботи. Тут карта каже, теж підтверджує досягнення мети, успіх, але треба розумно розподілити сили. Комусь тут треба буде здобути нові знання, комусь згадати свої навички, закріпити їх, да? Тобто можна, можливо, підвищити, як то кажуть, кваліфікацію. От, карта тут вже каже про впевненість в собі. Зрозуміло, да? Якщо ви тут зробите висновок, якщо ви не покажете свою, навіть якщо ви будете втомленими, ви можете обдурити таку людину. Покажіть їй свої зубки одразу просто, щоб вона вас не, не розхитувала, да? Скажіть, так, зараз у цей пентаклі як накрию тебе, любі мій, давай чимчикуй з мого, подалі від мого трону і все, да? От, бачите, тут все від вас залежить, такі карти протиречиві. От, це означає, що буде залежати від вас. Якщо ви будете рішучими, то ніхто вас не похитне. От, якщо ви захочете тут побути в жертві, я так втомилася, я нещасна королева, я так багато зробила, щоб сісти на трон, пожалійте мене. Одразу якась падлюка захоче не тільки вас пожаліти, він пожаліє за ваш ресурс, за ваш трон в обмін. Розумієте? Ну, я фантазую, ну розумієте, да, про що я кажу? От. Тож, будь ласочка, будьте зібраними. Будьте впевненими, принаймні показуйте цей намір бути впевненими в собі. А, у когось може з вас звернути, ем, з'явитися нова робота або нова якась справа. Карта каже, що ви можете більше. Не піддавайтеся жадібності, ліні та хибній метушні. Знову таки, любі друзі, я тут хочу зупинитися і ще раз вам а, зробити акцент. Да? Не піддавайтеся жадібності. Про що це? Ви здобули трон, можете пожаліти на себе, витратити гроші. Це вам буде в мінус. Це буде понижати ваші вібрації. Ви довго в такому втомленому стані, ви довго не протягнете. Лінність. Так само лінність. Все, я прийшла, я більше нічого планувати не хочу, ніяких справ не хочу. Пентаклі будуть витікати. Гроші даються, ресурси даються, щоб ми щось з ними робили. У всьому повин, все повинно воно по колесу, розумієте? Або туди, або туди, але все одно все повинно рухатися. Енергія грошей повинна рухатися. Ви повинні їх витрачати. Але якщо ви боїтеся, ви так довго, можливо, йшли до свого трону. Тож, по-перше, рекомендую вам Змінити слово «витрачати» на «інвестувати». І одразу у вас, у вас настрій навіть буде змінюватися. Да? Я зараз не витрачаю гроші на свій відпочинок, а я зараз інвестую в своє здоров'я, в своє наповнення. Відчуваєте, яка різниця? Отак от всі таємниці, вони е, криються в словах. Ну, багато, багато сили в словах, любі друзі. Тож постійно думайте, що ви кажете, кому ви кажете і як ви кажете. І так, яка енергія вам допоможе залишитися на троні якомога довше, скільки можливо, до кінця житті. <laughs> Вау, вау, ну що, чого можна було від карт ще очікувати? Яка енергія? Духовний розвиток, дивіться, пані Фіолет, це... М- Це колір найвищої чакри, коронної чакри. Да? І дивіться, тут у пані вона так енергетично наелектризована, я б сказала, в неї навіть волосся в різні сторони розлетається. Розумієте, вона королева не просто на своєму троні, ця пані королева Всесвіту. Отакий стан вас буде підтримувати і надалі. Тобто, все, якщо ви втомлені, будь ласка, будь ласка, дайте собі відпочинок, подивіться, яка ви цінність, яка ви ляля. Ну, якщо ви чоловік, ви теж гарно виглядаєте, мені подобається. Будь ласка, ви ж повинні про себе піклуватися, як про цінність. Ну, ви любите своїх дітей, наприклад. Ну, якщо у вас немає дітей, когось. Іноді люди тварин більше люблять, чим людей. Ви любите тваринку, ви про неї піклуєтесь. А чого ж про себе ви не піклуєтесь? Чого ж ви жадібнічаєте собі, для себе коханого, для себе коханої, витратитись задля того, щоб ще більше наповнитися, розуміти через відпочинок, через розуміння того, яка я молодець, що я е, заробила собі трон, величезний пентакль, і зараз кусочок маленький, я витрачаю на себе, я кайфую в цей момент, я собі задоволення роблю, да, я живу із задоволенням. І від того це і буде так само впливати на ваш е, духовний розвиток. І це і буде вас підтримувати, любі друзі. М-м. На щастя, для тебе особистий е, зріст – це творчий процес і священна мандрівка. Творчий процес, да? Будь ласочка, з творчістю до себе, до свого життя підходьте. Не треба сісти Сіла на трон і сиджу, стережу той пентакль, а так краще його витратити, поїхати кудись, подивитися, на, набратися нових якихось ідей, набратися нових відчуттів, нових почуттів, розумієте, і потім ви зможете з новою силою, з вселенською силою, в, знову таки в свою якусь нову справу просто з головою піти. І буде знову у вас розвиток, розумієте? Але ж не можна ні в чого, нічого не вкласти в себе і щось від себе потім вимагати. Ти ж королева, сиди собі на троні. Ну і що, вам багато щастя? Ви тільки з віконця можете виглянути, подивитися, що там навколо. І що, для того ви на трон той залазили? І так, яке тут буде кармічне пропрацювання, яка тут кармічна ситуація в цьому розкладі, на що звернути увагу особисто треба? Готичний оракул, давай, розкажи нам, будь ласочка. Вау! Ну, дивіться, любі друзі. М-м- дивіться, знову таки, ця карта про, про битву, про якусь, м- якісь, як то, суперечки, якісь... Боже, забула слово, ладно, про битву, розумієте? Хтось все ж таки може хотіти, да? По цій карті ми знаємо, хтось може хотіти щось у вас відібрати. У вас є, що відбирати, у вас є, у вас вище голови тут ресурсів. Тож, ця карта каже, будь готовий. Що означає бути готовий? Подумайте, хто і що у вас може захотіти забрати, і одразу наперед продумайте, як ви будете діяти. Тому що най... сама велика, скажімо так, майстерність воїна виграти, да, перемогти, це взагалі уникнути е, зіштовхнення, да, уникнути тієї боротьби, ну, відкритої ворожнечі, коли проти друга, да, один проти одного. От, але карта каже, тобі треба бути тут все ж таки готовим. Якщо ти зможеш уникнути якоїсь війни, прям відкритої, да, а, ну, махатися, то, будь ласка, уникай. Тобі дається сила, в тебе є, тому що дракон – це сила, це наша внутрішня сила. Але в будь-якому випадку тут карта каже про те, що треба продумати свої перші кроки. Якщо ото вам кидають в обличчя, да, перчатку, а ну давай, я тебе визиваю на бой. Тоді ви повинні розуміти, з чого ви почнете свій той бой, яким би він не був.
свою ту бійку. Зрозуміло, да? Будьте готові, тому що хтось захоче у вас щось відібрати. Ну, але на таких енергіях, знаєте, я думаю, це просто, просто пропрацювання. Я вам одразу тут сказала, зробіть принаймні вигляд тій падлюці, котра буде у вас хотіти щось відібрати, зробіть їй под... принаймні вигляд, що ви в ресурсі, не показуйте свій, свій стан внутрішній, якщо ви там в нерішучості, якщо ви а, чогось боїтеся, якщо ви втомлені, просто цього не показуйте. Кажіть, так, в мене є сила, вони у вас справді є. Просто людина може вам почати робити гидоту, тому що він подумає, що ви вже слабкі, розумієте? І ви, звісно, будете переможецею потім або переможцем, але вам тоді треба буде якісь, а, що ще робити, да? Ну, те, що, те, що ви і не хочете, і воно вам взагалі не потрібно, розумієте, да? Тобто одразу показуйте всім людям, що я готова себе захищати, в мене є інструменти, я дам тобі копняка, якщо ти будеш, ну, наїжджати на мене, да, або щось там в мене забирати. І так, любі друзі, тримаємося світло. <laughs> З повагою, Софія.